Полк Азов – Янголи Маріуполя. Під такою назвою відкрилась виставка у бібліотеці №5, що на масиві Незалежності. Як розповідає очільниця осередку «Жінки зі сталі» Леся Крижешевська, захід присвячений загиблим бійцям Азову, які захищали Маріуполь, а також трагедії в Оленівці. Виставка є пересувною і належить громадській організації родин полеглих захисників України «Серце назовні». На загал представили 222 світлини з біографіями бійців на українській та англійській мовах. Під час відкриття усі присутні вшанували хвилиною мовчання воїнів світла, які відчайдушно протистояли російським терористам. На заході були присутні не лише рідні та близькі полеглих оборонців, але й полонених. Експозиція триватиме до 15 грудня. Вхід вільний.
Ми закликаємо, звичайно, не обходити, не залишатися байдужими, адже це дуже повчальний і виховний момент. Нам потрібно виховувати молодь у дусі патріотизму, а завітавши в цю залу, ознайомившись із біографіями, тому що це не просто світлини, це інформаційні такі дощечки, на яких зазначені і біографії цих воїнів українською та англійською мовами, а також перелік їхніх нагород, які вони інколи отримали посмертно.